Доброго дня, мої маленькі художники! Пропоную сьогодні намалювати таку красиву квітку, яка називається фіалка. Фіалка, дітки, це кімнатна рослина, і вона потребує догляду. Дітки, а чи знаєте ви, як треба доглядати за кімнатними рослинами? Так, потрібно вчасно поливати та протирати листячко. Фіалки бувають різними і різних кольорів. Розгляньте уважно картинки і назвіть, яких кольорів бувають фіалки. Ми будемо з вами малювати червону фіалку. Але спочатку давайте розглянемо, як вона виглядає. Квітка має здебільшого 5 пелюсток та жовту серединку. Листячко овальної форми. Малята, пропоную вам розім'яти наші пальчики та приступити до малювання фіалки.
Пальчики, повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалось. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба чотирьох кольорів, в мене рожева, жовта, зелена та коричнева, водичка, серветки, пензлики товстий і тонкий, штампи, пробки від пляшок, це будуть наші штампи, та ватні палички. Малювати почнемо з горщика, він має форму трапеції. Змочу пензлика водою, зайву воду прибираю, набираю коричневу фарбу. Малюнок розташовую по центру аркуша. Горщик буду малювати знизу.
Горщик ми намалювали, дамо йому трохи підсохнути. Горщик підсох, починаємо малювати листочки. Я беру тонкого пензля, набираю водичку і зелену фарбу. Листочки мають форму більшу схожу на овал.
Я думаю, ви звернули увагу, що листочки фіалки розташовані рясно знизу, тому можна малювати, навіть заходячи на горщик.
Даю листочкам трохи підсохнути. Листочки підсохли, ми даємо підсохнути їм для того, щоб наш малюнок був чистим, фарби не змішувались. Беремо пробку, змочимо трошки в воді, щоб фарба краще взялась, і набираю рожеву фарбу. У фіалки 5 пелюсточок. Починаю малювати прямо зверху листочків. Даємо квіткам трошки висохнути. Квіточки вже трохи підсохли, малюємо серединки. Серединка фіалки жовтого кольору. Набираю на ватну паличку жовтий колір і малюю серединку. Так само ватними паличками можна прикрасити горщик.
Молодці, малята! Ви дуже старанно попрацювали. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!